В зв'язку з тим, що під час воєнного стану область була вразлива щодо військової агресії Російської Федерації і особливо зазнала втрат, це галузь молочного скотарства. То в цьому році було прийнято рішення підтримати галузь молочного скотарства, яка безпосередньо ведеться в малих формах господарювання. Це особисті селянські господарства, це підприємці, це фермерські господарства, які утримують поголів'я корів і які виробляють товарну продукцію, молочну сировину. В зв'язку із цим 12 травня цього року було підписано розпорядження головою обласної державної адміністрації, військової адміністрації, яке стосувалося внесення змін до нашої галузевої програми і було пов'язано з тим, що по окремим напрямкам підтримки було передбачено фінансування в сумі 10 мільйонів гривень. Зокрема, по такому напрямку підтримки з обласного бюджету, як часткове відшкодування вартості проєкту з переробки молока, було передбачено фінансування в розмірі 3 мільйонів гривень. У нас завершився цей етап програми, і на нього подала заявку і пакет документів комунальне підприємство «Миколаївська сироварня», яка і безпосередньо за результатами обласної комісії з реалізації програми нашої галузевої прийняла рішення про спрямування відповідної субвенції із обласного бюджету місцевому бюджету територіальної громади, це Миколаївська селищна рада, для завершення цього проєкту. Тобто наразі в них вже створене комунальне підприємство «Миколаївська сироварня». Наразі вже прийнято рішення і виділені кошти із бюджету територіальної громади для розвитку цього підприємства. І наступним етапом буде спрямування коштів з обласного бюджету для завершення цього проєкту. Тобто планується в цьому році вже завершити будівництво, придбати обладнання з тим, щоб вона вже мала можливість подальшої роботи виробництва молочної продукції і забезпечення потреб першочергових установ, які працюють на території громади, і іншого споживчого попиту, перш за все, самої громади. Наступними напрямками програми нашої, які на сьогодні ще діють, це є спеціальна дотація за утримання молочного поголів'я корів в суб'єктів господарської діяльності, у фізичних осіб і виплата відповідної дотації в розмірі 5300 гривень на одну голову. Учасниками даної програми є малі форми господарювання, це і підприємства, які утримують до 250 корів, і безпосередньо домогосподарства сільського населення, які утримують не менше 3 корів. Особливістю даної програми є те, що участь у даному напрямку обласної програми можуть брати тільки ті суб'єкти господарської діяльності, фізичні особи, які працюють на територіях, внесених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, а також тимчасово окупованих територій Російської Федерації. Вони затверджені наказом Мінреінтеграції ще від 22 грудня минулого року. І, відповідно, це той документ, який передбачає внесення змін, які відбуваються і в поточному році. У нас в області до цього переліку потрапило 32 територіальні громади і ще додатково окремі населені пункти 5 територіальних громад. Тобто ми охопили значну частину території Сумської області. Ця програма передбачає те, що для її участі має бути підтвердження безпосередньо власника поголів'я. Тобто для фізичних осіб це подаються паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер, також підтвердження наявного поголів'я, що відображається в паспортах великої рогатої худоби, де мають бути відмітки про благополуччя поголів'я, а це ті щеплення, які проводяться щороку відповідними лікарями ветеринарної медицини. Має бути відповідно підтвердження і самого поголів'я, що воно знаходиться в наявності, додатковими довідками територіальної громади. Наразі цей напрям обласної програми триває, і Департамент агропромислового розвитку обласної державної адміністрації приймає документи до кінця цього місяця. Тобто передбачено самою програмою, що документи можуть подаватися до 1 вересня цього року. Далі, одним із напрямків обласної програми є те, що ми передбачаємо відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням обладнання для доїння корів і обладнання для охолодження молока. Цей напрям пов'язаний із підвищенням якості молочної сировини, яка виробляється у домогосподарствах сільського населення, і, зокрема, спрямований на те, що відшкодовуються витрати, пов'язані із придбанням такого обладнання в розмірі до 80% його вартості, але не більше по індивідуальним установкам доїння, це до 20 тисяч гривень, і для обладнання охолодження молока до 250 тисяч гривень. Тобто даний напрям обласної програми він буде тривати до 1 жовтня цього року. Тобто є можливість всім тим суб'єктам господарської діяльності, це фермерське господарство, сімейні фермерське господарства, фізичні особи, які займаються молочним скотарством і утримують більше, ніж 5 корів, те ж саме розраховувати на таку підтримку із обласного бюджету. Далі обласна програма передбачає також підтримку генофонду молочного стада і зорієнтовано саме на племінні господарства, які знаходяться в нашій області і утримують племінне поголів'я, мають можливості забезпечити і власні потреби, і потреби інших суб'єктів господарської діяльності у племінному поголів'ї молочних корів. Ця дотація спрямована на компенсацію затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції. І ця дотація надається в розмірі 80%, але не більше 200 гривень на одну голову. На території області із даним статусом племінних господарств працює понад 10 таких підприємств, і саме на них для того, щоб компенсувати ті витрати, які понесені на покращення генофонду молочних корів, спрямований цей напрям обласної підтримки. Загалом сама програма і цьогорічний період передбачав підтримку розвитку молочного скотарства саме у дрібнотоварних виробників. Тобто це господарство сільського населення, і фермерське господарство, і невеликі підприємства, з тим, щоб компенсувати затрати, пов'язані із з тим, щоб підвищити якість молочної сировини, а саме через компенсацію затрат на доїльні установки і обладнання для охолодження молока, і підтримати безпосередньо генофонд молочного поголів'я шляхом компенсації затрат по придбанню спермопродукції. Тобто ці заходи вони будуть в значній мірі підтримувати молочне скотарство, яке було якому було завдано найбільших втрат під час і окупації Сумської області в минулому році, і в зв'язку із тим, що ми ж знаходимося на кордоні з Російською Федерацією, країною-агресором, і маємо найбільший кордон, тому ці території, вони теж саме страждають від цього і потребують такої підтримки.